Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Далі у нас на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю, рад вас бачити в нашому ефірі.
Вітаю, дякую, навзаєм.
Ну що, я вас вітаю з сьогоднішнім всеукраїнським днем, днем ATACMS, бо уже президент Зеленський підтвердив те, що американська зброя вже апробована Збройними силами України. Сьогодні вражено два аеродроми в тимчасово окупованому Бердянську і Луганську, 9 гелікоптерів знищено, наземна техніка, снаряди, що там все, що було, власне, на тих аеродромах. Як ви сприймаєте цю новину, зважаючи на те, що, в принципі, всі говорили, що ця зброя от-от має надійти від наших партнерів, але партнери так обережно навіть застерігали лідерів української держави і казали, що ну от коли буде, тоді скажете. Тобто в американців принцип доволі простий: поки не вистрелить, поки не прилетить, про це не говорити.
<clears throat> Ви знаєте, мабуть, більшість зброї, яка надходить до України, принцип такий же. Тобто, очевидно, що про переважну більшість із тих одиниць озброєння різної, яку українські сили оборони застосовують наразі чи застосовували раніше, так само повідомлялося, в принципі, це зрозуміло із міркувань, по-перше, безпеки, а по-друге, це для того, щоб і для ворога були деякі ефекти несподіванки. Ну, я думаю, що такі ефекти несподіванки не очікував навіть сьогодні ворог. Тобто російські війська не були готові до цього. Хоча я вам хочу нагадати, що в принципі інформація, яка надходила зі Сполучених Штатів, вона була доволі оптимістична щодо надання атакамсів якраз після того, коли був ось цей період, після того, як поїхав туди президент України і активно обговорювали у нас, буде чи не буде, але дуже багато джерел підтверджували, що все нормально і буде. Ви знаєте, я вам скажу, що по-іншому і бути не могло. І я про це говорив перед тим, як ми почули цю новину чудову сьогоднішню, тому що є ряд фактів. По-перше, ми входимо в зимовий період ведення бойових дій. Ну, поступово, поступово осінь наближається до зими. Відповідно, мабуть, коригувати види озброєння, які будуть застосовуватися внаслідок того, що певні зміни в стратегії ведення бойових дій будуть, ну, тому що все ж таки погода якісь корективи то внесе. Нам потрібні, звичайно, ракети, які даватимуть можливість вражати ворожі тили оперативні.
Більше того, я бачу, що є певна стратегія сформована до цього нашими партнерами, це і Британія, і Франція. Пам'ятаєте, не так давно були візити до України міністрів оборони цих країн, і Британії, і Франції, а потім візит українського президента до Румунії. Так само говорили про Чорне море. Це все в контексті успішних атак по Криму. Зараз це продовжується на те, що наносяться удари по півдню, по об'єктам ворога. Тут, до речі, цікаво, що я нещодавно прочитав, що одну із топ-5 книг, які рекомендує очільник української воєнної розвідки пан Буданов, це «Чорноморська доктрина» Юрія Липи. Ви знаєте, дуже приємно насправді, що якщо це так, якщо в нас дійсно читають наші високопосадовці такі книжки про розуміння геополітичних процесів, це важливо. Так от, до цих геополітичних процесів, до реалізації задуму зменшення можливостей і потужностей Росії в Чорному морі потрібні, звичайно, інструменти. ATACMS – це такі інструменти. Плюс ще один геополітичний аспект. Мені здається, США не могли не відреагувати на факт зустрічі Путіна з Кім Чен Іном і на те, що зближення йде Північної Кореї і Росії з точки зору постачання озброєння. І ми так само з вами говорили про це, що не виключено, що за лаштунками цього всього стоїть Китай. Ну і тому, звичайно, якась відповідь мала бути. Тому це все складається, в принципі, плюс до цього заява президента Байдена в інтерв'ю для CBS про те, що підтримка буде для України і Ізраїля. Він так емоційно про це наголосив, так відповідаючи, що ну ми ж найбільша нація, наймогутніша, так, тому що ми зможемо це робити.
Ну, от, пане Олександре, на тлі наших успіхів і підтримки Сполученими Штатами Америки українців, Сполучені Штати Америки демонструють підтримку і державі Ізраїль. Завтра до Ізраїлю має прибути президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Сьогодні туди прилетів федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, і це візити підтримки ізраїльтянам і людям, які борються за свою незалежність і за свою державу. Водночас ми бачимо на цьому тлі, як у Пекіні збираються учасники міжнародної конференції, яка називається «Один пояс, один шлях», міжнародний форум, і де умовна група, яка протистоїть західним державам, також обговорює своє майбутнє, хоча оцей форум міжнародний «Один пояс, один шлях», власне ж, він був задекларований і проартикульований як цей шлях з Китаю до Європи, і багато, власне, країн мали взяти участь в цьому, ну, шовковому шляху, скажімо так, це простіше буде і зрозуміло для наших глядачів.
України там немає, тобто зрозуміло, що одного із важливих компонентів того, з чого цей складається шлях, немає, але там є Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, це чи не єдиний там лідер східноєвропейської держави, який бере участь в цьому саміті, чи не саміті, а зустрічі, скажімо так. Сьогодні Орбан зустрічався з Путіним і вже говорили про те, які є відносини Угорщини з Російською Федерацією. Це дуже цікаво. Послухаємо.
Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії. Навпаки, метою Угорщини було налагодити і розширити контакти. І нам це вдалося. Ми зацікавлені, щоб підтримати стосунки не лише на рівні спілкування, а й економіки, наскільки це можливо. Зважаючи на обставини, нам вдалося врятувати багато чого з того, що ми досягли раніше. Ніхто не любить, коли нівелюють результат багаторічної роботи. Мені теж це не подобається, звісно, і президенту. Давайте рятувати, що ми можемо. Ми готові продовжувати співпрацю.
В перший візит взагалі Путіна за кордон, за межі пострадянського простору, закордонний візит. І після того, як Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на його арешт, і тут таке бінго, просто зустріч із Орбаном, і Орбан тут його облизує і розказує про те, як важливо дружити і з президентом, у якого по лікоть у крові просто. Як ви от сприймаєте ці от знаки, які подають з Пекіна Орбан, Сі Цзіньпін і Путін? Світові, звичайно.
Я думаю, що в цьому всьому за Орбана, мабуть, нам варто переживати найменше, тобто із цих персонажів, кого ви перелічили, тому що все ж таки рівень зрозумілий. Та й, ну, розумієте, все ж таки, попри все, що відбувається, і попри ось ці загравання постійно Угорщини, і попри те, що, згадайте, скільки Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини нещодавно, скільки він говорив, чотири рази він вже зустрічався з російськими представниками, і вкотре це продовжується. Ну, тобто, зрозуміла позиція. Але попри це, все ж таки Угорщина, ну, вимушена, принаймні, продовжувати перебувати в єдності з Європейським Союзом. І що стосується політики засудження агресії російської, санкцій тощо. Ще, до речі, Вучич зустрічався. Так само він сказав, що йому вдалося переговорити з Путіним, президент Сербії, і він сказав, що Путін виглядає впевненим. Ну, це зрозуміло, тому що Сербія і Угорщина, вони мають, скажімо так, фінансові проєкти з Китаєм в інфраструктурній сфері і не тільки. Там в Сербії Китай допомагає залізницю, автодороги будувати, ну і так далі. І в Угорщині подібне, власне кажучи, Будапешт, Белград, Велика траса, великий автобан, який вони там допомагають, вкладають кошти в це. Ну, але якщо говорити загалом про те, що відбувається цими днями в Китаї, ясна річ, що Сі Цзіньпін намагається це використати у власних інтересах, продемонструвати, що Китай може бути центром притяжіння для тих, хто в якийсь момент і в якийсь спосіб не згоден із політикою Заходу, як вони кажуть, тобто із США і Європейським Союзом. І очевидно, що вони кидають виклик Заходу. Взагалі весь цей проект «Один пояс, один шлях» – це боротьба геополітична, потужна боротьба суші проти моря. Море, яке представляє глобальні Сполучені Штати зараз, репрезентує з точки зору торговельних маршрутів і з точки зору можливостей забезпечення безпеки ключових морських сполучень океанських. Ну, Китай кинув цьому виклик якраз через суходіл. Тобто це великий геополітичний проєкт, який кидає в першу чергу виклики якраз Сполученим Штатам. Але дуже цікавий момент, про нього менше дискутують зараз, але напередодні була інформація про те, що Китай знову-таки поставив питання до Росії про збільшення своєї участі в проєкті освоєння Арктики в північному морському шляху. Власне кажучи, вони дуже активно на це претендують, вони заявляють про це, і позаяк Росія не має таких спроможностей, там торговельних і так далі, Китай про це чітко говорить. Крім того, що дуже цікаво, що Китай вкотре намагався занизити рівень російського диктатора Путіна. Це було помітно. Женьмінь Жибао, провладна газета китайська, помістила його інтерв'ю, частину вижимку аж на третю сторінку. Він ніде не був ні на передовицях, ніде. Це теж важливий момент, як Росія не старалась. І дуже помітно, що васальна залежність збільшується. Дуже помітно, ви знаєте, я спеціально відстежував, довелося, на жаль, це робити, різну інформаційну сферу російську, що вони обговорювали. Ви знаєте, вони ледь не оди там виспівували, які тільки неможливо. Китаю, Сі Цзіньпіню, всім, всім, всім. Ну, видно ця васальна залежність, видно те, що вони випрошують Китаю, видно, що Путін їде туди і поїхав явно не в ранзі рівних гравців, а поїхав в ранзі підданого, який їде до імператора говорити про щось і просити. Я думаю, що це дуже помітно, це надзвичайно помітно. А Китай загалом зараз використовує це все для того, щоб продемонструвати, що в свою чергу Заходу варто буде рахуватися з тим, що вочевидь у нас викристалізовується і вимальовується щось, що можна назвати коаліцією східних держав або коаліцією Сходу і глобального півдня, яку дуже-дуже хочуть вибудовувати китайці.
Але от Цей саміт, чи зустріч, не саміт, не будемо називати самітом, бо там є лідери держав і є прем'єр-міністри, ну, в принципі, чи міністри там представляють різні держави. Цей форум міжнародний, він відбувається на тлі загострення на Близькому Сході, а простіше кажучи, війни бойовиків Хамас проти держави Ізраїль. Завтра, як я вже казав, до Єрусалиму має приїхати Джо Байден, сьогодні там Олаф Шольц, сьогодні міністр оборони Великої Британії знаходиться у Вашингтоні, там ідуть консультації з приводу того, що відбувається на Близькому Сході. І так чи інакше зрозуміло, що ті, хто зібрався в Пекіні, точно дотичні в той чи інший спосіб до того, що відбувається на Близькому Сході. Бо і Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ну і тим паче Китай, Росія, Іран, Сирія, вони претендують на вплив на Близькому Сході. Як, по-вашому, завтрашній візит Байдена, сьогоднішній Шольца, наскільки вони здатні стримати Ізраїль від наземної операції в секторі Гази, бо це так чи інакше буде впливати на подальший розвиток подій на Близькому Сході і можливе підключення до цієї війни Сирії, Хезболи, Ірану, інших країн до великої арабо-ізраїльської війни, якої ще поки що немає?
Ви знаєте, по-перше, вочевидь, те, що їдуть лідери держав і приїздять до Ізраїлю, свідчить про те, що ну, безпекові умови це дозволяють зробити. Це, очевидно, може говорити про те, що підстав вважати, що зараз відбудеться масштабне загострення за участю Ірану або інших держав, або іранських проксі, Хезболи чи інших там шиїтських організацій, розташованих в Лівані чи в Сирії, мабуть, не буде. Це перше. Друге, я не думаю, що Ізраїль проведе масштабну операцію наземну, сухопутну. Як мені здається, все йде до того, що уже Сполучені Штати і Захід дещо стримали Ізраїль від ідеї того, що потрібно, ну, ми бачили ці картинки, танки, величезна кількість військовослужбовців, резервістів ізраїльських, які прибули і готові. Я думаю, що ця операція обмежиться ось такими точковими ударами і заходами спецпризначенців. Тобто ми вже чуємо звіти про те, що знищений той лідер терористів Хамасу, там інший і так далі, відповідальні за різні напрямки. Це вже відбувається. І це якраз тому, що не готові і не хочуть великої війни Сполучені Штати і Захід, особливо з Іраном. Ну, це явно не входить в плани проводити масштабну сухопутну кампанію з Іраном. І що кидається в знаки, що, до речі, війна в Ізраїлі, це зараз, от з точки зору врегулювання ситуації, може бути на перспективу якимось, ну, точками дотика, насправді, між Китаєм і Сполученими Штатами. Тому що, зверніть увагу, позиція Сі Цзіньпіня і Китаю в тому, що мають існувати дві держави – Ізраїль і Палестина. І я можу згадати теж інтерв'ю президента Байдена, яке я згадував, що Хамас – це Хамас, це терористи, яких треба знищити, а палестинська держава – це палестинська держава. І ось ця деескалація може бути прикладом. Якби це вдалося екстраполювати на наш досвід і стримати Росію, якби Китай і США вели розмови, наприклад, в Сан-Франциско, які мають відбутись в листопаді, якщо ця зустріч ще відбудеться, невідомо. Це був би непоганий досвід, але, на жаль, дещо інша ситуація, і не доводиться сподіватися, що якраз в нашому випадку може бути так, як по ізраїльському треку. Та й ізраїльський трек, сам Ізраїль, я думаю, не дуже влаштовує зараз, який складається насправді.
Водночас на цьому тлі ми бачимо, як Росія намагалася просувати в ООН резолюцію по Газі без засудження Хамас. Радбез її відхилив. Постійний представник Російської Федерації при ООН Василь Небензя сказав наступне. Послухаймо.
Сожалеем, что Совет в очередной раз оказался заложником эгоистических устремлений блока западных делегаций. Это единственная причина, по которой он не смог направить четкий, сильный коллективный сигнал, нацеленный на деэскалацию. А ведь речь идет о крупнейшей вспышке насилия на Ближнем Востоке за последние десятилетия. Сегодня весь мир застыл в ожидании, что Совет Безопасности сможет предпринять решительные шаги для того, чтобы остановить кровопролитие. Но делегации западных стран поставили на этих ожиданиях крест.
Пане Олександре, зважаючи на те, як Путін намагається використати війну на Близькому Сході і повернутися в велику міжнародну політику у статусі миротворця чи людини, ну, миротворця в лапках, звичайно, по-вашому, чи зацікавлена Росія в подальшій ескалації ситуації на Близькому Сході, чи їй вдасться це зробити, зважаючи на те, що, ну, дві авіаносні групи Сполучених Штатів Америки все-таки стоять уже біля берегів Ізраїлю?
Вони то зацікавлені, звичайно, безумовно. І розхитувати ситуацію будуть пробувати і надалі. Тут же варто розуміти, що, очевидь, перемога ізраїльської армії, яка, я думаю, буде забезпечена над Хамасом, терористами, на жаль, не може означати вичерпання проблеми, яка існує. Це зрозуміло. Тому що все одно дестабілізуючі фактори, вони будуть зберігатися. І протиріччя сторін, і ізраїльтяни, палестинці, вони так само будуть існувати. Щодо кордонів, щодо державності і так далі, дуже багато питань. І, звичайно, на цьому тлі вони будуть намагатися грати. І в цій ситуації, ви знаєте, обговорення цього питання і дзвінок Нетаньяху і розмова з Путіним, ну, вони виглядають, як на мене, взагалі не зовсім доречними, тому що про що говорити з Росією, яка на сьогоднішній день вносить явно дестабілізацію з того, що є. І ніяким чином вона не впливає на ситуацію, щоб стримати і зупинити кровопролиття, як вони говорять. Вони навпаки підливають масло в вогонь, і це, власне кажучи, зрозуміло. Але тут же ж важливо, яку позицію, зрештою, займає Іран, тому що без Ірану Росія не зможе забезпечити настільки серйозний вплив. Все ж таки, Іран їм потрібен. А Іран, в свою чергу, теж веде свою гру, очевидно, тому що Іран шукає можливості, за якою його можуть повернути в ядерну угоду, так звану. Я майже впевнений, що як тільки він туди повернувся би, він би кинув Росію і відмовився від підтримки Росії насправді дуже швидко. Це дуже притаманно ірано-перській політиці міжнародних відносин.
З початком бойових дій на Близькому Сході керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Буданов сказав про те, що він не виключає, що це є початком глобальної війни, яка буде складатися з регіональних воєн, які в результаті дадуть оцю от глобальну війну, яка може бути розповсюджена в Африці, там в Північній Кореї проти Південної Кореї, чи там на Тайвані, ну тобто в різних куточках світу. Коли ці вогнища будуть палати, мовляв, тоді буде от відчуття, чи буде доконаність того, що це є глобальна війна. По-вашому, чи здатен світ зараз утримати, цивілізований світ, утримати країни з автократичним способом правління, чи здатні вони утримати їх від розпалювання цього міжнародного вогнища, яке неминуче призведе до Третьої світової війни?
Знаєте, це питання, звичайно, зараз в площині <clears throat> Сполучених Штатів Заходу, які, ну, Сполучені Штати плюс ЄС, плюс Японія, Південна Корея, Австралія, всі країни, які себе, в принципі, відносять до західної цивілізації за способом мислення і життя, власне кажучи, і Китай. От я думаю, що це в площині якраз того, про які правила зможуть домовитись або не домовитися, правила гри, співіснування і збільшення участі Китаю в міжнародних відносинах, тому що це є прагнення Пекіну, це очевидно, вони хочуть більшої ролі, більшу роль відігравати і прагнуть цього. І плюс, все ж таки, попри Китай, видно, що у Росії є намагання грати власну політику, вони намагаються розхитувати ситуацію. Зараз те, що в них виникла стратегічна невизначеність між Сходом і Заходом, власне кажучи, те, що відбувається, це теж велика проблема. І зрештою це призвело до того, що США внесли їх до звіту про те, що потрібно готуватися до можливого протистояння з Китаєм і Росією. Але, як мені здається, що це може зараз мати ознаки якраз такого регіонального рівня. Найбільша війна, яка зараз є, це все ж таки російська агресія проти України. Всі решта будуть намагатися певним чином гасити. Але економічна конкуренція, політична, дипломатична, інформаційна будуть доволі потужні. А далі все буде залежати від того, як зможуть домовитись або не домовитись Сполучені Штати і Китай.